Гей, друже, привіт! Я тебе вітаю на новій серії на своєму каналі. Сьогодні ми будемо знайомитися з європейським сервером World of Tanks та подивимось гру з WOT Replays Євро, одного їхнього представника. І, можливо, хоч трішки ми зрозуміємо, як будуть проходити там матчі, як вони думають, що вони роблять взагалі, і як вони перемагають. Я вже дивився цей бій, і я знаю, що в кінці чекає нашого головного персонажа. Тобі я, звичайно, не скажу, ти побачиш це все сам в кінці. І що я тобі хочу сказати саме головне, мені здалося, коли я дивився перший раз цей реплей, що наш герой ні разу не промахнеться. Я думаю, цей бій так і буде називатися сто відсоткове попадання. Тому що ти зараз побачиш, наскільки нашому герою щастить цій катці, і як у нього все залітає. Це просто катка на мільйон, реально. А в мене такого ніколи не було. Якщо в тебе таке було, напиши мені в коментар. Тому що дуже цікаво знати, чи взагалі в когось з людей, які на мене підписані, були такі катки. Тому що це реально фантастика. Ти тільки подивись, як зараз він без зведення попаде в Єбра. Єбр його, звичайно, не пробив. До речі, ну, після бусту цієї французької лінійки тяжких танків я дуже хочу його собі в ангар. В мене його немає. Але скільки я каток оце після бусту не побачив, він у всіх них показує себе з найкращої сторони. Е, я думаю, в цього танка є шанси зайняти якесь зараз хороше високе місце в топ-тяжах. В топ-тяжах на євросервері. Так, зараз у нього тут відбувається міні-дуель з Т сто десять Е чотири. Як думаєш, хто переможе? Я можу тобі вже сказати, що наш герой зараз проходить бій не на життя, а на смерть. І бореться тут за виживання аж ніяк не наш головний персонаж, а всі, хто грають проти нього. Ти глянь просто, як він настрілює. Цей чувак без зведення просто наводить свою мушку на будь-яку ціль, не чекає ні секунди лишньої і просто вистрілює і попадає. Ну хіба таке буває? Напиши мені, будь ласка, в тебе таке коли-небудь було, тому що в мене дійсно ні. Я дуже заздрю зараз цьому герою.
Знаю, просто реально це був його день. Йому можна було купувати лотерейний квиток, і я думаю, він виграв би якихось сто гривень. Так. Що він задумав? Дивіться, пройшло всього-навсього чотири хвилини катки, він уже настріляв практично чотири тисячі уронію. І чувак це йде впевнено до своєї цілі. А ціль у нього знаєте яка? Ціль у нього дуже проста – перемогти і всім показати, хто тут головний, хто тут татко. Так, тут у нас світляк бореться проти тяжа. Це, здається, який? Восьмий рівень? Ну так, тут йому зараз попадаються... Ага, це у нас дев'ятий рівень, вже трішки я призабув. Ну ти помічаєш, як він стріляє? Кожен його постріл реально йде на пробиття, і в нього рука, мишка зовсім, зовсім не здригається. Він як навів, його око зреагувало і вистріл. Все. Постріл. шістдесят Т П. В тебе в твоїх катках часто зустрічаються тобі проти тебе шістдесят Т П? Тому що я коли півроку тому грав, коли на мене їхав шістдесят Т П Левандовського, я відчував себе ой як в небезпеці. Тому що трясця пробити його мені було дуже складно. Але я бачу, що в нашого героя взагалі з цим проблем ніяких немає. Голда, я так розумію, тут іде ББшки. ББшки показують себе з найкращої сторони. До речі, які твої улюблені снаряди в цій грі? Мої, до речі, здається, були саме ББшки, знаєш, але вони рідко попадалися голдові в хороших танках. Тому що найчастіше це були кумулі і підкалібери. Так. Я зараз розумію, що мені після повернення на євросервер WOT потрібно буде а, з самого початку знайомитися зі всіма механіками. До речі, ти хочеш, щоб я зробив тобі відео по механікам World of Tanks? Можливо, ти новачок в цій грі, можливо, ти хочеш трішки більше знати. Тоді я, коли буду знову з ними всіма знайомитися, я можу для тебе зробити короткий огляд. І ми разом з тобою будемо в цій грі навчатися з самого початку. Так, що задумав наш герой? Дивись, він повертається на базу, вже тут всіх просто розстріляв, тут нікого не залишилося. Тепер потрібно дійсно йти на базу і чекати, коли хтось приїде до тебе. Не потрібно лізти на пролом і наражати себе на небезпеку. Що він зараз і робить? Дивись, два тигра в нас біля бази якісь.
Типічні п'янчуги? Росіяни, це ви? Що ви тут забули? Чому ви прийшли на європейський сервер? Дивись, стоять там два. Заздрять нашому герою, напевно. Чекають, коли його знищать, і вони такі радісні побіжать на чужу базу і захоплювати, напевно. Хлопці, у вас немає шансів, якщо наш герой зараз взірветься. Бережіть його, бережіть його як свою матір. Цікаво, що буде далі? Що буде далі? А я знаю, що буде далі, тому що я вже цей бій дивився. І нас чекає фантастичний результат. Дивись, там в чаті наші англомовні друзі <laughs> пишуть, що наш головний герой п'яний. А він їм доводить, що ні, він не п'яний. Я думаю, п'яні якраз тут ці два тигри, які просто стоять і дивляться один на одного. Вони так весело, знаєш, можна робити якісь веселі відео, коли два чувака просто стоять, крутять пушками і не знають, що взагалі далі робити. Вони, в них якийсь ступор, вони просто зависли на одному місці і чекають, коли наш герой прийде і розрулить цю ситуацію. Вже я дивлюсь на цього француза, я хочу його викачати, реально. Мені його не вистачає в ангарі, він якийсь дуже швидкий став, в нього стала прицільна стрільба. А мені здається, навіть трішки дамагу збільшили. Тут потрібно передивитися і оновити всю інформацію по всім танкам. Тому що я не хочу входити в гру з повним нульом знань. Все, що змінилося за півроку. Знаєш, а в цій грі дійсно дуже багато всього змінилося за півроку. А ось і ця ялиночка. Втікай, втікай. Але, на жаль, оця втеча ялинки зараз дуже сильно підведе нашого героя. Ти побачиш це в самому кінці відео, але тут, на жаль, йому не пощастило. Якби він її зараз зняв, все могло б піти зовсім не так, як піде. Так ось, про що я тобі розповідав. Про те, що багато змінилося на... в цій нашій улюбленій грі World of Tanks за півроку, який я тут не грав. Боже, дивись, які дурні, ну, я не буду їх коментувати, ні, не можна обзивати людей. А вони стараються, напевно, вони роблять щось варте своєї уваги, вони один одному прикривають дупло і бережуть один одного. Це просто команда, глянь, вони в взводі грають, молодці. Бережіть один одного, тигри. У вас все вийде. Дивляться в одну точку. Ну, мало, дивись, він типу наш герой прикриває один фланг, а вони двоє стоять на іншому. Молодці. Так тримати, хлопці, все буде добре. Ідіть краще посвітіть йому. Ви ж бачите, що чолов'яга ні в року він трішки стріляти вміє. П'ятьох уже вбив.
Так ось, знаючи те, що тут зараз стрілянини ніякої не буде, я тобі хочу розповісти про те, а що я помітив і що я пропустив на в нашій улюбленій грі. А перше, що було, це я пропустив дуже цікавий режим, який називається режим аркади. Ти грав в режим аркаду, як він тобі сподобався? Напиши мені в коментар, чи сподобався тобі цей режим. Тому що я буду чекати, коли він знову з'явиться, щоб в нього пограти. А, типу, я хочу відчути, як це, коли ти на якомусь тяжкому танку їдеш під п'ятдесят кілометрів на годину, чи можливо й швидше. На відео здавалось, ніби вони просто літають. Режим досить таки цікавий, там а, бустить характеристики різних танків, яких у них раніше не було. Наскільки я бачив, там а, був режим, де а, ти мав рентген приблизно чотириста метрів. Типу, всіх було завжди видно, немає сенсу ховатися по кущах, а тим більше грати на арті. В арті взагалі немає ніякого сенсу. В тому режимі. Я б хотів би там зіграти. Мені здається, він попав. Ти бачив? Земля не розлетілася, картоплю він не вскопав, значить, напевно, там хтось був. І це попадання. Можливо, навіть та ялиночка, яка втекла, зараз сидить там в кущах і світить його. У нас залишається чотири хвилини до кінця цього епічного бою. О, глянь, який постріл. Стріляли нам прямо в спину, але не попали. В нашого героя залишилося вісім бронебійних снарядів і чотири противника. Чи вистачить йому на всіх? Я думаю, що так. Але не буду забігати наперед, бо я нічого тобі не обіцяю. А бачиш, коли я тобі на початку цієї катки казав, що він попаде всі свої снаряди, я ж тобі не збрехав. Коли він попаде всі свої снаряди в видимого противника, блайнди, звичайно, він покидав і, можливо, в когось попав. Ну, але ж в цій грі без блайндів нікуди. Тому що цей чолов'яга може просидіти в тих кущах всю катку. І коли ти виїжджаєш, показуєш св... У, глянь. Ще один. Добре. Тут пострілу не буде. І я, знаєш, чекав, що нашому персонажу так сильно фартить, що він зараз просто стрільне на, на удачу, і йому пощастить, і залетить просто шальний снаряд. Але тут цього не було.
Наш герой вказує своїм тиграм, що їм потрібно рухатися на базу і захищати її. А ці чуваки десь поїхали. Вони, а, вони стоять так на краю карти в джі один, молодці, і вони тим більше рухаються разом. Напевно, один другого зараз вчить, що йому потрібно робити. Вони сидять таки в Діскорді і кажуть один одному: «Гей, Джонні, що будемо робити? Куди будемо рухатися?» А інший йому каже: «Я не знаю, Джонні, давай будемо стояти і чекати, коли цей француз розрулить». Якось так воно, напевно, і проходить у них. Я вже чекаю, не дочекаюся, коли я зможу зіграти свою першу катку на євросервері. І я надію, що перехід відбудеться найближчим часом, і я нарешті зможу знімати тобі цікавий контент. Тому що поки ми не перейдемо на євросервер, я на РУ регіон в танки заходити не буду. І ми почнемо в них грати тоді, коли вже станеться цей фантастичний перехід, якого ми стільки часу чекаємо. І я думав, що наш персонаж зараз перекинеться. От було б дуже сумно. Ну що, дев'ять п'ятсот дамагу є. Що буде далі? Покажи нам весь свій скіл. Ах, цей поляк з'явився. До речі, дуже мітка П Т. Ти бачиш, він просто два постріла кинув нам. Але, напевно, там було повне зведення, так. Він довго стояв, прицілювався, поки ми були зайняті іншим танком. Залишилося три восьмих рівні. Ну і один наш головний герой, тому що тих тигрів рахувати взагалі за гравців в цьому бою я не буду. Вони просто простояли весь бій. Я не розумію, як так можна, але мені здається, таким людям потрібно відразу кидати бан і не давати їм шансу потім потрапити ще до когось. Ти бачив, як він його тараном піджав? Молодець, красунчик, реально, він його трішки тараном піджав, а потім добив одним пострілом. Фантастика. Ну що, у нас залишилась одна ялинка. Пам'ятаєш, що я тобі казав кілька хвилин тому? Що в нашого героя був хороший шанс її знищити ще тоді, на самому початку. В нього був прекрасний шанс це зробити. Тоді і шансів на перемогу було б набагато більше. Але в нього ще є сорок секунд для цього. Друже, не забувай підтримувати Збройні Сили України, адже саме завдяки ним ми зараз можемо з тобою спостерігати на Ютубі цей прекрасний бій.
І так само ми маємо можливість взагалі і час перейти в майбутньому на європейський сервер. Я дуже надіюсь, що цей перехід на Європу буде відбуватися дуже просто і в особистому кабінеті, і це можна буде зробити для прикладу з телефону. Тому що, як я побачив під минулими коментарями, а їх пишуть люди, які зараз проходять війну, які зараз сидять в окопах, і вони теж хочуть перевести свій аккаунт на Європу. То всі, чого чекали, всі цього хочуть. І тому я дуже надіюсь, що буде можливість це зробити з телефону, і всі, хто бажає, це швидко зроблять і перейдуть на Європу, де ми почнемо свої нові пригоди. Так, ну що ж. Ти бачиш, скільки наш герой настріляв дамагу. На жаль, тут катка закінчилася нічиєю, нічиєю, він зробив все, що міг, все, що в його силах. Тому я впевнений, в нього будуть ще такі катки, і він зможе показати весь свій скіл далі. А ми вже продовжимо показувати весь свій скіл далі на Європі. Тому до зустрічі на європейському сервері. Став вподобайку цьому відео та пиши мені коментарі, щоб його могли побачити більше українців. Давай розвивати український контент разом. Дякую за підписку.